Привіт, любі друзі! Давно не бачились. Наступив лютий місяць, і мені здається, це час поговорити про здоров'я. Насправді завжди, завжди влучний час про нього говорити. Якщо казати от про рік і циклічність року, то, в принципі, в кожній, кожній фазі відповідає якийсь, якийсь тілесний прояв, наприклад, осінні загострення, зимові віруси, весняні загострення, літні морські, скажімо так, різні хвороби, пов'язані з високою температурою, з вологістю і так далі. Але я хочу зайти в досить цікаву тему, розпочати цей прямо цикл про здоров'я темою, як тіло проявляє своїм станом. Тобто, коли ви здаєте аналізи і ви бачите по аналізах, що, от, наприклад, феритин у вас низький, тобто це прояви заліза в тілі, або вітамін Д низький і так далі, то це карта ваших станів насправді, ваших станів, емоцій, атмосфери внутрішньої, програм ваших, навіть родових станів. Нещодавно в мене була просто прекрасна дівчина, привіт тобі, якщо ти дивишся це відео, яка, власне, через тему феритина і прийшла на сеанс корекції карми. І коли починаєш з феритину, тобто з теми а, нутрієнту, який є в тілі, який важливий, від нього залежить що? Фізично. Залежить рівень моєї енергії, рівень, наскільки, знаєте, є ось ця бадьорість по життю. Тобто я йду, я, наприклад, займаюся своєю роботою, і я в ній ем, така драйвова, активна, мені все це подобається, я сама собі в цьому подобаюсь, я проявляюсь в цьому, я себе ціную, я відчуваю, як інші мене цінують. Бачите, як багато-багато станів насправді в нас, коли в нас все добре з феритином. Але перевертаємо схему. Чому на прикладі феритину в нас ем, мало феритину в організмі, і це не першопричина, а це наслідок тих станів, коли я не дуже ціную себе, я, можливо, жертовна, тобто ем, явище жертва. Жертва є в кожному, нагадую, тобто це не про конкретну людину, це жертва, вона в кожній людині як один з проявів е, стану. Це внутрішня жертва, яка всіх приголубити, всіх пожаліти, поставити себе на якесь двадцять п'яте місце, потім собою займусь. Цінність, цінність себе. Коли я вивчала психосоматику і конкретно була тема залізо, феритин, гемоглобін, то там прямо такою червоною строчкою, перше, що таке загальне кажеться, що дивимося в тему цінності себе, причому досить часто це саме цінність, знаєте, така по роботі, по кар'єрі, по своїх проявах в світ. Тобто, наскільки я ціную те, що я роблю, <clears throat> наскільки я ціную плоди своїх трудів, наскільки я в цьому цінно. І тут ем, потрібно це не плутати з завищеною самооцінкою, або цінна, значить, це его. Ем, це така цінність повністю адекватна собі. Тобто я цінна, тому що я є, і все. Або тому, що я вмію добре це робити, або проводити добру інформацію, або пекти тортики і так далі. Я цінна як мати, цінна як жінка. Воно далі починає просто лучами розходитись в усі сторони. А з чого ми починали? З низького феритину. І дивіться, яке явище. Ем, коли в людини є таке відчуття, що вона не дуже варта, вона ніби не може розправити крила по життю. Тобто згадайте яку-небудь свою таку персону, яка вам дуже подобається. Це може бути музикант, це може бути актор, це може бути модель, будь-які прояви, навіть науковець, але тут краще таку персону, яка саме проявляється на публіці. Харизматична, яскрава, і от знаєте, вона не дублює когось, ця персона. І автоматично слухаєте мене і все це переносите на себе. Чи я так інколи себе відчуваю, чи часто себе відчуваю. Тобто персона, яка проживає тотально саме своє життя, вона не копіює когось в цьому. Тобто нема такого, що вона просто фасад, я просто така гарна. Дуже видно гарних людей, але які насправді злякані дуже всередині, тому що вони цим фасадом все просто прикривають. А, а от коли ви проявлені в світ, ось ця людина повністю проявлена в світ. Ви знаєте, мені що згадалось декілька років тому в YouTube мені попався, а, не декілька років тому, це було десять років тому, тому що я була вагітна своєю донькою. А, я підсіла на шоу, це настільки забавно в контексті стану вагітності, коли ти з животиком. Я підсіла на шоу американських моделей, там, де в нас теж щось схоже було. Їх відбирали. І мені було досить гарно, досить цікаво тоді дивитись. Я розуміла, що все це шоу, але мені подобалось. І тоді ж я натрапила на шоу Victoria's Secret, де презентували якусь колекцію. Я прям задивилась. Я задивилась, насправді, це як на явище, як на концерт, там хтось співав, хтось ходив, наскільки якісно воно було зроблено. Зрозуміло, що воно штучне, спеціально зроблено як перформанс, але я дивилась, як ці моделі йдуть. Там якраз була, було багато крил, прям, знаєте, до мурашок було, скільки вкладено енергії, як це на собі несуть моделі і так далі.
І тепер уявіть себе. Я більш ніж впевнена, що більшість тут дивляться жінок, мій канал і це відео. А чоловіків ви можете теж себе уявити. Тобто уявіть свій той образ, уявіть, згадайте чоловіка, на якого ви рівняєтесь, згадайте когось, ким ви захоплюєтесь. І ось цей стан перекладіть на мене. Можливо, це якась рок-зірка, ще хтось. Тобто, і ось я в цьому. Я стою, я проявляюсь, я зі своїми ось цими, не дарма Вікторія Сікрет згадалась, тому що з розкритими крилами повністю. Який мій в цьому стан? Так, ми йдемо до теми феритину. Я впевнена в собі, впевнена в собі. Я, а, знаєте, запальна, але запальна – це моя внутрішня пристрасть, це та енергія життя. І насправді, якщо ще туди піти, це саме та сексуальна енергія, яка насправді пов'язана не стільки із самим сексом, скільки з енергією життя і прояву в життя, тобто творчість, яка через нас валить. І ось цей кайф проживання себе через а, свою професію, через свої зовнішні прояви, через свої дії, якщо ви щось робите, на це нам видаються ресурси. Тобто ем, розумні багаті люди, які написали багато книжок, кажуть, що е, гроші як ресурс видаються на щось. Тобто вони не видаються людині, яка хоче грошей. Вони видаються на ваші спрямування, бажання, наміри. Наприклад, ви хочете свій будинок, саме ось такий, там, з високими вікнами прекрасними, щоб по ньому бігали діти. Або ви хочете подорож в Ірландію, Ісландію, на південь, на північ, кудись. Вам під це вони приходять. Насправді, згадайте своє життя і ви помітите, що дійсно на те, що вам було потрібно, гроші приходили. Гроші, що це? Це енергія, це ресурс. І це могли бути дрібні речі, як вам здавалось, могли були бути великі речі. Але на те, що нам справді потрібно, на те, що ми хочемо, ми ніби не можемо без цього жити настільки, от, ну, це наше, це в нашому житті, нам це потрібно. Це може бути оплата вашої там занять з танців або оплата для дітей. І воно так завуальовано, що ну, є гроші, тому ходимо. Ні, є гроші, тому що вам туди. І на це видається в мене а, з однією Жінку, якраз сьогодні була коротка переписка на цю тему, що вона помітила, що так і стається, знаки прям йдуть. А, затронула тему грошей, тому що вона помітна. Те саме наші ресурси внутрішні, фізичні, біохімічні. Феритин, тобто організм працює таким чином, яким чином працює ваша нервова і енергетична система. Тобто ті стани, які у вас є, щоб вони реалізувались у світі зовнішньому, ваше зовнішнє життя – це завжди відображення вас внутрішніх. Ніколи взагалі немає виключень з цих правил. От просто як ви живете, це ви. Просто зараз. Навіть не зараз, а трошечки раніше. Це матеріалізовані ваші минулі стани. Вчорашній, позавчорашній, місяць тому. Так ви живете зараз. І е, в результаті, зараз пропала думка, в результаті під ваші стани, під ваші наміри організм піддає певних, знаєте, як, як в потязі їде потяг, і, наприклад, як раніше було, туди кочегар або більше, або менше закидає, <clears throat> що туди закидали? Вугілля, здається. Закидає вугілля, і потяг їде швидше або повільніше, але справа в тому, що він закидає відповідно до того, як потрібно потягу їхати, як машиніст керує. І, відповідно, організм у вас: я такий проєкт придумала, я таке придумала, Боже, в мене самої кайф від цього, стільки я це, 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 під це у вас почнуть вироблятись гормонально гормони певні, у вас почнуть а, речовини певним чином по-іншому перерозподілятись по організму, всмоктуватись, витрачатись і так далі. І якщо грубо сказати, що ви фоново, це життя унилі, це я так дуже грубо кажу, то як ваш організм по-іншому буде працювати, ніби в нього все добре, феритину як на великі справи, але насправді ви унилі або сумні, і це ваш фоновий стан протягом всього життя. Якщо ви знецінюєте себе, якщо ви все іншим нічого собі, навіщо? Організм по такому принципу працює. Організм і вся природня система, вся природа, біологія. Навіщо виробляти те, що все одно не буде в повній мірі використано? І він виробляє рівно стільки цієї речовини, а виробляє, або коли ви їсте їжу, то він з неї бере ресурсів рівно стільки, скільки потрібно під ваші внутрішні запити і стани. Відповідно, тому Стан первинний, енергія первинна, все ось це метафізичне, квантова фізика, міжатомарна вібрація, ось ця, це первинне. Результати аналізів – це вторинне. Результати аналізів, гроші, вага тіла, форма тіла – все ем, вторинне. Тому, коли ви бачите, наприклад, результати своїх аналізів, зараз я розібрала на прикладі феритину, лікар вам це навряд чи скаже цю розборку, він просто скаже: пийте залізо, або прокапайте крапельниці там, феринжекту, або там їжте більше а, яловичої печінки. Але суть в тому, що скільки б ви чого не їли, що б ви не прокапали і так далі, якщо внутрішній стан не змінюється, то воно постійно буде так само спливати. Ви просто це будете штучно підтримувати або підіймати. Чи означає це, що не потрібно взагалі е, нічого робити фізичного, доглядати за організмом, давати йому потрібні речовини? Ні, не означає. Тому що ми завжди можемо зайти з двох сторін, і тоді, знаєте, як якщо дві машини рухаються назустріч, то вони зустрінуться набагато швидше, ніж якщо піде тільки одна або ця. Тому дуже класно, коли ми пропрацьовуємо стани, ми пропрацьовуємо себе як можемо. Терапія, кармічні там очищення, родові, дослідження і прибирання програм, регресії, все, що там, малювання, танцювання, безліч є технік. І одночасно, тобто по факту це пошук, це стан людини, яка в пошуку в цьому житті, в вічному пошуку. Тобто пошук не тому, що їй чогось не вистачає, а пошук тому, що вона дослідник, вона досліджує цей світ, вона досліджує своє життя, вона живе в такому, як ще я можу реалізувати свою душу, її задачі протягом цього життя. Це такий шлях до себе, внутрішній. І з другої сторони, ви можете здати аналізи, ви можете сходити до нутриціолога, до якогось гастроентеролога, до купи різних спеціалістів, відповідно вашому світогляду, і вони назначать вам, як це зробити. Єдине, що якщо ви потрапите, в залежності від вашої карми, якщо ви потрапите до одних, то вони можуть вас ще далі кудись завести в тундру, а інші дійсно допоможуть, що дивись, роби ось це, ось це, ось це фізично, приймай такі-то травки, і воно буде налагоджуватись. І так ви почнете тут доглядати за своїм організмом, можливо, змінити харчування, передивитись образ вашого життя, почнете раніше лягати спати і так далі, і так далі. А з цієї сторони ви почнете досліджувати свої стани, усвідомлюючи, що всі речовини в нашому організмі і всі процеси в нашому організмі від, від, відображають внутрішні стани Нас, емоційні наші внутрішні стани, енергетичні, ну плюс різні родові програми обслуговуються цим. Так що, а, от нещодавно і була ситуація, до речі, родові програми, коли е, ситуація з феритином, а, вона була родова. Чому? Тому що, наприклад, від бабушки до мами, від мами до доньки, від доньки до онучки вниз по роду передається певне а, ставлення до себе, ставлення до навколишнього світу, передаються програми, і в результаті люди дублюють цей стан. Ми дублюємо стан трошечки наших предків. Тут два варіанти. Або ми всупротив живемо цьому, або ми дублюємо, тобто, ну, я живу так само, як мама, мама так само, як бабушка, наприклад. І тоді автоматично в тієї дівчинки також будуть проблеми з феритином, тому що стан у неї точно такий самий. І тоді це варто дивитись, звідки прийшли ці програми, чи вони мої, чи не мої, чи вони мені потрібні, чи не потрібні, і так далі. Сподіваюсь, вам було корисно, сподіваюсь, вам було цікаво. Поділіться, можливо, своїми випадками. Все, що я розповіла на прикладі феритину і певних там асоціація, метафора про потяг, метафора про два автомобілі, ви це можете перекласти, якщо у вас немає по феритину, а є по чомусь іншому там, проблеми в організмі, ви можете це перекласти на інше своє питання. Тобто оцей момент по здоров'ю, що тіло повністю відображає ваші справді внутрішні запити на рівні підсвідомості. І тому людина, яка в неї якісь великі справи, в неї на ці великі справи будуть вироблятися речовини. Якщо тіло все ж таки дуже ще раніше зайшло в якийсь стан дефіциту, наприклад, то так потрібно буде допомогти ще а, пропити там нутрицевтики, пропити такі-то препарати, там, походити на масажі, голкотерапію чи ще якісь варіанти. Але людина, в якої великі плани, наприклад, на це життя, вона знайде засіб, як фізично це виправити, тому що вона не буде западати, та все одно, все воно фігня. Вона буде шукати варіанти постійно, постійно, і вона знайде засіб. Так що все ж таки від наших внутрішніх станів все залежить. Вони первинні, всі наші, наші ваші фізіологічні, зовнішні, внутрішні Діагнози, обставини – все вторинне. А що це означає? Що оскільки тіло – це жива а, біологічна система, яка постійно рухається, немає такого «я вийшла на плато здоров'я, і з цього плато я не зійду». Так не буде. А, буде коливання, можливий приріст, можливий така невеличка деградація, це нормально. Тобто, це, до речі, один з таких міфічних очікувань тих, в кого є іпохондрія, тобто дуже сильна боязнь за своє здоров'я, що я маю вийти на якийсь такий стан здоров'я, який буде ух, і я на ньому тоді буду жити, і тоді я буду щаслива або щаслива. Але справа в тому, що коли ви на нього вийдете, це як з мовою. Хто вчив мову і дійшов до хорошого рівня, наприклад, англійською чи ще якось. Будь-яка людина з хорошим рівнем мови розуміє, що він в неї не сталий. Тобто вона перестає розмовляти, наприклад, не спілкується з людьми цією мовою, мова починає потрошку знижуватись. Тобто навичка, вона не пропаде, звичайно, але вона ослаблюється. Якщо ж ми цим користуємось, ми це покращуємо, ми це проявляємо в світ, воно збільшується навіть в мові так. Так само в нашому організмі. Я сподіваюся, вам було корисно, я вас всіх обіймаю. Бажаю вам здорового, шикарного лютого. Які теми по здоров'ю вам цікаві? Тому що я думаю, наступним, можливо, відео зняти про імунітет або про віруси, тому що, ну, загалом зараз це, напевно, найактуальніша тема, от саме в лютому. Все, всім пока-пока.